Всем привет, дорогие друзья! Я сегодня снимаю, м, да, на сервере Fun Time. Вот его название. Біля, вот, біля мого ника. І, да, я вибрав, ви можете до мене зайти, я вибрав двісті тринадцятий сервер, дві команди і двісті тринадцятий. Ви можете до мене зайти і поіграти зі мною разом. Тому що <laughs> я, я, так сказати, свободний. І ми будемо сьогодні виживати. Виживати на цьому сервері. Ви бачите, що у мене вже ранг Титан і сімсот сімдесят токенів. І нуль I Q. <laughs> Це мій друг вибрав. І в мене цей Титан навсегда. І ми спочатку відкриваємо всі ключики, які у нас тут є. І відкриваємо, давайте оцей. Та, всегда мій друг брав це. Алмазный меч. Что-то говно. Что, что-то да, правда, говно. О, не, нормальный меч. Давайте цей. Не, тільки не ці бджолки. Просто. У якому місці ми ударяємо? Фуньк, фуньк. Я в цю попав? Да. Огняні стержні. Лучше би в цю я попав би. Ну да. Конечно, якесь говно всегда випадає. Мені, именно мені. Так, ладно. Ну ви ще не знаєте, що в мене ще є. Я знаю, що це слишком читерно. М, Вот, набор титана получить. Ну да, я думав, що ми з моїм другом будемо знімати, но оказалося, що нет. Він ушов і не хоче вже знімати фантайм. Да, це дуже грустно, но приходиться. Так, ми спочатку продаємо оці. Оці всі вещи продаємо, кроме кирки. Так, Ахсел двісті п'ятдесят кусарей. Так, продаємо, продаємо. Це Ахсел за сорок тисяч, бо луки купляють так собі. Хоруси Ахсел чотириста тисяч. У нас їх з моїм другом купляли. Ну. От оці дванадцять яблук. Чи десять, чи дванадцять, я забув, скільки він тут вицейкував, но я хочу так зробити. Так, в мене вийшло тридцять. Так, він дванадцять яблук продавав.
Во, все. Цих за триста п'ятдесят. Ах, все. Ви поняли. двісті п'ятдесят. триста п'ятдесят тисяч. Хочете, даже після відео можете зайти, ну, зайти і зі мною поіграти. А так то, поки немає моїх друзей, ну, вже нема. <laughs> Тому що уж, цей мій друг Назар ушов із фантайма, ще один теж. Ну так, що мені <laughs> робити тоді? Одному. І з якимось підписчиком. Кстати, хто перший зайде? Хто? Хм, що мені для вас придумати, щоб ви цей захотіли? Мені інтересно. Ну, не захотіли, а типа нормально так тут ховають. Ну, не захотіли, типа, а челендж для вас устроить. Хто бистріше зайде. Давайте так, хто бистріше, хто бистріше зайде на фантайм Анархія двісті тринадцятий сервак. Дві команди двісті тринадцятий сервак на фантаймі. І мені напише в приватний чат, це отако М і мій нік. Вот, зараз напишу його тут даже. Так, да. Вот, оце я. Якщо ви напишете мій нік і щось мені напишете любе, то я вас приглашаю сразу, сразу в свій клан. Так. Або сразу в коментарі пишете, типа, я зайшов і все. І ви у мене в команді. Будем... Може, вас добавлю на телефонний Дискорд. Кому повезе. А так, то я зараз просто буду виживати. Так, оце ми все продаємо торговцю, фермеру і саму. Так. Клан е, Креате. Може, той, хто попаде в відео, теж буде це робити. Клан Креате, давай Monster Hub. <laughs> Нет. Монстр P V P, давай так. Монстр P V P. Вы успешно создали клан Монстр. Може, можна удалить клан? Клан.
М, Монстр. Ладно, хай буде монстр. Хай буде монстр. Так, а далі ми зараз будемо. Якраз создали клан. Е, клановий. Це тут у нас тільки тростник, кактуси і нарост. Йдемо далі. А, куди я до сфер? Та блін, куди я до сфер? Так, с бурячок, е, карто, карто, морковка, картошка. Так, все. Зараз продаємо пляшки опыта по сто двадцять тисяч. Ах, с- так. Я на цей. Блін. Тепер це я зараз міняв, да? Ах, сел. сто двадцять тисяч. Бачите, скупляють. Так, все. У нас уже вийшло два ляма. Ну, елітри я не буду продавати. Це сразу. Це можна десь попродавати, не знаю, десь по, по сорок тисяч, може так. Оце я зараз все тут залишаю. Елітри, обсидіан. А ті стріли я взагалі зараз викину, тому що вони нам не надо. Ах, сорок тисяч. Так, і меч тоже викидаємо, він нам тоже не надо. А броню тоже по двісті п'ятдесят тисяч продаємо. Так. Ах, сел. двісті п'ятдесят косарей. Все, ми все продали, що нам надо гроші. І так, наверное, я зараз буду улучшать клан. Це вам не надо. Дивіться, як я улучшаю клан. Це я після відосика. Максимальний клан! Тоді ж було сто тисяч. См- О, яке сто тисяч? Лям. Клан. Інвест. сто косарей. Слишком мало. Або хто хоче, може, я його приглашу і добавлю цей в клан. І мені допомогти улучшать. Так я зараз просто куплю невидимку. Хто не знає, я граю з ресурс паком. Так, сразу п'єм.
Яке ти говно. Просто, яке ти говно. Ой. Не кажіть, що я, що я за так дорого купляю. Так, біжим. А де автошахта? А, я, я вспомнив, де автошахта тільки. Я так давно не був. Тут, но приходиться. Так, треба очистять, о, очистять, да, очистять себе. Я думав, що я би зараз подобрав незерлом. Просто бачу в челіка в руках незерлом і думаю, то все, це імба. Я зараз просто залутав двадцять лямов. Якщо якби їх там було би. Ні, якби, якби їх там було би двадцять, це було би два, два ляма, да. Так, ми зараз РТПхаємося. Це буде сложно качати із-за того, що у мене три ляма на балансі. Лям двісті на балансі, да. Так. М-м, точно не піонер. У челика нік, ну, назва клана. Якось тупо. Якщо це піонер, я попав в відос піонера в чаті. Так. Качаємо, качаємо. Мені просто треба зараз быстренько вкачати, щоб не. Хоча б на три ляма. Так. Зато ви бачите, як качають клани. Так. М-м-м, як це зараз було опасно. Так, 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 так. Б'єм овечку. Овечку надо бить. Бо овечка нарушила правила сервера. Так, тут і тут є герцог. Я поняв, що мій друг вибив е, князя на тридцять днів, но він уже не хоче грати, короче. <laughs> Ви поняли. Так. Бігаємо дальше, бігаємо дальше. Так. Оце от сложніше із-за того, що тут ямки. Так. Кстати, так, хто хоче, ну, заходьте, а хто не хоче, не заходьте. Якщо немає Майнкрафта, скачайте лаунчер. Ну, можна без ліцензії, можна з.
Донати ми вам виб'ємо. Кстати, хто хоче безплатний донат? <laughs> Заходьте. Я вам добавлю цей безплатний донік. Так, клан Інвест сразу два ляма чотириста. Так, все, два, два ляма п'ятсот. Зараз викачаємо ще трошки, ще на лямчик і все, і можемо уходити отсюда. Просто відос іде із того, що <laughs> я ставлю блоки. Так. Угу. Ставим, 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 ставим. Ой-ой-ой-ой. Я знаю, що можна зробити. Мені треба не зелля, нічого. Ах, сьорч. Відро води. Скільки? дев'яносто тисяч. Все равно. Так, все. Сразу сюда вливаем воду. А пока що ми побігаємо. За що? Я хочу з ресурс-паком зараз быстренько доцейкаю і піду грати з ресурс-паком.
Ти зараз все можеш дізнатися, коли ти будеш дзвонити. Опис такий. Фігурка бразильського генія Рівалдо. Дуже крута фігурка, дуже крутий гравець. Він брав участь і далі просто
Давай быстренько прокачуй. Давай, прокачуй уровень. Якщо ви це побачите, <laughs> ви угарнете. Це просто кружок, зроблений з... з камню. Ладно. Де ти закривати? Нет, я не хочу в темноті. Ах. Ах, сорч. Факел. А шо? А, нет, ждіть. Ждіть. Так, тут золото чел добував, тут зарейджена база. А, тут бази вообще нема. Зараз я би вообще бігав би без факелів і ставив. А, все, у мене прокачався клан. Зараз тут просто побігаємо. Подивимося, може щось.
Так. Я знаю, що це може бути. Ну, ждіть одну секундочку. Так, все, я тут. Давайте і на цьому ми закінчимо. Буде продовження. Ну, не зараз. Ладно, закінчуємо. Всім, хто їв, приятного аппетита. Всем удачи, всем пока.